Корпус Prologix AXON G M нуль три A B Glass вирізняється вдалою комбінацією дизайну, оснащення та ціни. Пара скляних панелей і наявність пилових фільтрів створюють враження значно дорожчої моделі, ніж вона є насправді. Приємно, що виробник не заощаджував на матеріалах. Товщина скла становить чотири міліметри замість типових для ультрабюджетних корпусів трьох міліметрів. Передня панель знімна, що спрощує процес складання системи. І з фільтрами повний порядок. Окрім звичних верхнього та нижнього, є ще й бокова сіточка навпроти пари встановлених пропелерів. Вентилятори додають корпусу не лише яскравого вигляду, а й ефективності охолодження. Вони оснащені A R G B підсвіткою, а разом із комплектним хабом пропонують понад сімдесят режимів світіння. Щоб не заплутатися в такому розмаїтті, у комплекті передбачено зручний пульт керування. В поєднанні з ер ес о на верхній панелі ці вертушки забезпечують достатню ефективність охолодження навіть для потужних збірок. І це важливо, адже корпус легко вміщує відеокарту довжиною до чотирьохсот десяти міліметрів і процесорний кулер заввишки до ста шістдесяти п'яти. Втім, деякі компроміси усе ж є. Металеві панелі тонші за середні, а інтерфейсна панель пропонує лише один порт ю ес бі три нуль і два ю ес бі два нуль.